Так, чи можна даний диван зробити, щоб виїжджав на колесках, а не на механізмі? І взагалі, який варіант кращий? Так, можна. Можна, щоб виїжджав на колесках, можна і так зробити. Який варіант кращий? Ну, так остаточно вам сказати, от беріть цей варіант, беріть на колесках чи беріть на механізмі, бо так краще, ну, в кожному є варіанті там є свій плюс-мінус. Ну, наприклад, плюс в тому, що на колесиках виїжджає, він просто дешевший відносно того, що на механізмі. Ну, бо там немає як такого механізму, там просто колесика стоять. Ну, а мінус е, в тому, що хіба якщо ви виберете, залежить яку тканину. Якщо буде велюр, якась гарна тканина, що от вона гарно скользить одна об другу. Наприклад, коли ви будете розкладали, сідушка буде їхала, терлася об боковинку. Якщо гарно тканина по тканині скользить, ну легенько розкладається. А якщо виберете якусь мішковину або така грубо ткана тканина, ну зараз почнуться проблеми, воно зараз закошує, важко розкладається. Ну, я більше перевагу, чесно скажучи, віддаю на механізм. Він трошки дорожчий, але з ним нема проблем. Якщо його гарно поставив, все, він гарно розкладається, нема різниці в якій тканині, набагато практичніше, краще, чуть-чуть дорожче, але краще. Головне зауважувати, коли будете вибирати, піднімайте і дивіться, щоб був стабілізатор. Бо були такі випадки, що я людям ремонтував диван, міняв механізм, а по причиною того, що не було такого стабілізатора, от така довга труба. Воно стабілізує, щоб воно рівномірно розкладалось, а не також не закошувало. Бо коли його немає, воно просто механізм на закльопках розбивається. Я вам зараз покажу, як він виглядає. Це є стабілізатор. Він стабілізує, щоб механізм синхронно розкладався, бачите, працював. Дивіться, перевіряйте, бо є в нас бізнесмени, які можуть його не поставити.